Закликаю усіх, хто має змогу і дозволяє стан здоров'я, долучатися до акції «Здай кров, врятуй життя», адже наша кров може бути дійсно комусь необхідна.
Щоб частіше здавали і намагалися врятувати хоча б одне життя. Це дуже велика користь для нашого народу.
З колегами із служби судової охорони маємо план зробити гарну справу, допомогти іншим. Все заради перемоги.
Плазми ми здаємо вперше, тому що раніше на станції переливання крові ми здавали вже не один раз. Тим більше нам двічі приємно, що кров, яка сьогодні буде поступати в лікувальні заклади, вона, можливо, і спасе чуже життя.
Сьогодні до нас колективом завітала служба судової охорони, долучилась до благородної справи здачі донорської плазми крові для майбутнього виготовлення з неї життєво необхідних ліків, які потрібні зараз дуже у великій кількості, як військовим, так і цивільним. Особливо військовим потрібно постраждавшим від опіків, завалів, травм. Щиро дякуємо такому колективу, як Служба судової охорони, що долучилась до такої благородної справи сьогодні. Зі зданої плазми їхньої будуть виготовлені життєво необхідні ліки.